Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і це відео присвячено відповіді одного із підписчиків е, каналу Виноград і сад на дачі Володимира Ісаєнка, який запитував е, і казав, е, якщо я не помиляюсь, е, про погане запилення гібридної форми від Загорулька Володимира під назвою Ландиш, а також іще е, гібридної форми, а може вже і сорта Гурман ранній. Ні, це гібридна форма Гурман ранній Крайнова Віктора. Ми зараз знаходимося на винограднику мого сусіда, міста Полтава, біля куща ландиша. Далі ми перейдемо до, до гурмана раннього. Давайте подивимося поближче, яке пройшло запилення, як виглядає кущ, ось які грони у нього. Ви бачите, це один рукав, а тут далі е, друга площина йде, ось другий рукав. Отакий вигляд має гібридна форма ландиш. Бачите, яке запліднення. Тобто доволі непоганий вигляд на сьогоднішній день. Йому ще трошки повісити, ягодка набере більшого розміру, пожовтіє і набере свої відмінні смакові властивості. Так що, не знаю, він кожен рік запліднюється доволі непогано. Є роки взагалі всі грони виставочні, наприклад, як оця, як оця, як оця. Ну, в цьому році е, є трошки гороха, ну не без нічого, не без цього. На смакові властивості це не відображається, на вагу врожаю теж не відображається. Тобто такий вигляд має, ніхто нічого не скриває, все показуємо, все розказуємо, що можемо з власного досвіду. Так що, а висновки робити вам. А зараз ми далі перейдемо до гурман раннього. А зараз ми підійшли до куща гурман ранній. Номерна форма його один дванадцять. Колись була. От такий вигляд він має на стадії майже технічної зрілості. Як ви бачите, нагрузку тягне, грони великі, ягодка доволі немаленька. Тут трошки її почали вже щось хтось клівати. Ну, це ми уберемо. А так дивіться, яка ягодка.
Про яке погане запилення і слабенький урожай можна казати в даному випадку?
Ну, тоді жалоби були, це було десь в травні місяці, що суцвіття засихають і опадають. От, іменно в гурмана раннього. Жалоби були на ландиш про погане запилення, а в гурмана в деяких і в коментарях не один писав, що суцвіття опадають. От.
То справа не в запиленні, а справа в інфекційному фоні на вашому винограднику. Якщо у вас е, суцвіття е, поражено сірою гніллю або мільдію, то, вибачте, це вже питання не до гібридної форми, а до того, як ви відноситеся з приводу обробок, забезпечуючих доволі непоганий інфекційний фон на вашому винограднику. Тобто, якщо ви прозівали десь щось, зіванули, то це вже, ну, ну, треба над цим працювати. Зробіть висновки на наступний рік і будете з таким урожаєм, як ви бачите зараз перед собою.
Ну да, у вас же ж там є відео на вашому каналі, де ви розказали, показали іменно схему оприскування. От, починаючи буквально, як тільки він проснувся. Да? От.
Да, да.
І,
Це ж ми, по-моєму, на вашому каналі даже це відео, відео є двох- чи трьохрічної давнини.
ну, там на моєму, да, ну там ви просто розказали, які ви використовуєте препарати. А в цьому році ви іменно показали іменно схему з каталогу фірми, яка продає ці препарати, і повністю розказали, скільки ви проводите те саме. Ну, сусід він проводить такі оприскування чи ні?
Ну, я хочу вас трошки поправити, Володимире.
Це ж ми у сусіда.
Це схема підживлень, листового живлення і кореневих підкормок, а, а не схема обробок і захисту винограда від хвороб.
А,
Тобто ми зараз ще покажемо, які грони можуть бути у нього і на той площині. Це одна площина, два, а то й три рукава. І бачите, які грони. Ось, дайте я подивлюсь, покажу вам. Ось які грони. І на ту сторону перейдемо, там іще більш жахлива ситуація, ви побачите найбільші грони гурмана раннього. Ось інша площина. І дивіться, тут теж є отакі грозді кілограмові точно. Це трошки при косінні було Як ви бачите, участок тут задірнен травою і трошки механічне враження було ягодки. Дивіться, які грони має він. Є і маленькі, невеличкі. Но враховуючи нагрузку прошлого року, я б хотів би, щоб ви ссилочку зробили за прошлий рік, яку він нагрузку.
Да, буде, буде в кінці, дивіться.
Ви побачите, наскільки він стабільний, цей кущ. І е, в тому році нагрузка була ще більше, ніж в цьому. Ну, це звичайна справа, якщо ми трошки перегрузили в попередній рік, то в наступний рік урожай буде менше. Але тим не менш, е, тим паче він виглядає доволі таки непогано. От такі грони. Ось тут ось, ось дивіться, яка величезна грона. Тобто, ну, з тої сторони можемо подивитися, вон дивіться, які грони. Це та плоскость попередня. Тобто урожай він тяне, показує доволі таки непогані результати. Ну і чого його цінять шанувальники винограда, це його смак. Мускат, м'якоть така хрустка, доволі плотна, але в, те ж, в той же час вона і соковита. Гармонічна така консистенція і смакові властивості на високому рівні.
Та ссылка в кінці буде, там ми якраз проводили дегустацію, розрізали, зважували, все робили. Ну, от такі великі врожаї, дякуючи тому, що дуже мощні кусти. От, тут хоч і веєрна форміровка, але длинні рукава, удалена зона плодоношення, довга обрізка. От. Ну і людина працює. Він його і годує, корневі підживлення робить, от, і слідить за хворобами, щоб не було вчасного оприскування. От, дасть вам можливість отримувати такі врожаї. От, і суцвіття опадати не будуть. Ну, а якщо нічого не робити, то тоді вже як вийде.
Або не сажати виноград.
Да, терен посадити і все.
Ну, а з приводу формування, що я хочу зазначити, що чим більше наблюдаєш за виноградом, тим більше становишся прихильником правильної схеми посадки винограда. Ми всі хочемо мати на своєму винограднику і то, і, і сьо, і, і сроки, щоб різні були, і колір, і смак, і, і розмір ягоди, і форма ягоди, і гонимося за новинками. І це все буває інколи на дуже маленьких площинах, площах. Тобто не треба гнатися за кількістю кущів на певній площі. І я бачу, що у мене, наприклад, схема посадки два з половиною на два з половиною, це виходить шість двадцять п'ятих квадратних метра, а тут три на три, дев'ять виходить, майже в півтора рази більше, більше площа живлення для кожного куща. І результати е, набагато кращі у сусіда, чим у мене. Плюс задірнення травою. Тобто все це коситься, е, частково залишається, переробляється, переробляється мікрофлорою, е, мікроорганізмами, і це існує як таким живленням для винограда, плюс мінеральне живлення. Це от я хотів проакцентувати, що дуже велике значення має форма, яку ви посадите, і площа живлення. Будь ласка, враховуйте це при посадці своїх виноградників.
Дякую, Олександр. Я думаю, ми достатньо повно <clears throat> пояснили, от, які можуть бути причини, тому що неудачі в деяких бувають при вирощуванні винограду. От, ну, якщо які будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, відповімо. От, тільки пишіть так, щоб можна було е, чітко зрозуміти, от, е, звідки ви, як ви його там що робили, вирощували, не робили. От, а не просто два слова, то що інколи буває так, людина написала і не розуміє, що вона хоче, ця людина. От. На цьому все. Дякую, Олександре, за цінні поради, які ви дали нашим глядачам. Дякую всім, хто приділив увагу, продивився це відео. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до побачення.